Доброго вечора, любі друзі. Ось так ми у матусі відбираємо гарбузик. Дивіться. Під прикриттям гарбузика ми тайно залазимо посмоктати сісю. Але мама цього не любить. Вона годує, коли треба по графіку. Ось такі малята. десять штучок, всі один в один. Красивенькі, дивіться. Гарненькі. Ось. Один заліз, питається смоктать. Ось тьо-тьо-тьо-тьо. Поки мама зайнята. А ми з мамою гриземо, гриземо, вже гарбузик, вже сінце беруть. Вже ми великі дітки, да? Да, малята? З мамою гарбузик їсте, да? Пробуйте, що це таке. Молодці, дуже гарно, смачно, да? Такі красунчики з мамою. Мама від них вже шарахається. Відпочиває, коли вони сплять. Вона хоч дихать почина. Десять штук виносить. Це в неї сім саме більше було, а це десять. Вона з ума сходить з ними. Ну, молодець. Вона їх виховує, у- у- умничка. Просто ми в ній були впевнені завжди. Така матуська. Дивіться. Кучею, кучею, то і сіську, ті гарбузи, і, і, і тікать мама буде, тікать, тому що вони її з'їдять. Сосать могли б постійно, круглосуточно, але у мами є графік. Білий, вона ж від тебе щас буде тікати. Вона тобі не дасть, ти ж їв. Ну поліз ти і що, вона поки гарбуз їси. Присмоктався і що? Самий умний. Ось так у нас проходить дитячий садочок з кроликами. Отак ми і займаємося. Дякую за увагу, підемо відпочивати.